Лінія Vital Just – це догляд за шкірою обличчя, шиї та зони декольте. Ця лінія вироблена в Швейцарії, але не тільки. Рослини, які входять в склад лінії Vital Just, також вирощені в швейцарському Вале. Рецептура, рецептура лабораторії швейцарського Юст. Ну і, звісно, виробництво фабрики Юст. І давайте почнемо саме з рослин. В основу кожного засобу входить комплекс глибокої дії, який складається з едельвейсу та води квітів альпійської троянди. Едельвейс і альпійська троянда вирощені в швейцарському Вале. Кожна квітка для цієї косметики збирається вручну. Якість сировини підтверджена сертифікатом біоінспекта. На кожному етапі Юст підтверджує якість як сировини, так і виробництва відповідними сертифікатами. І так, який засіб ми би з вами не взяли, там є альпійська троянда і едельвейс. Далі склад кожного засобу підсилюється інгредієнтами, рослинними інгредієнтами, які необхідні саме йому. Наприклад, в креми додаються рослинні олії з полінасиченими жирними кислотами, і також кожний засіб наповнюється своїм рослинним складом. Навіть інгредієнти, які необхідні для зберігання продуктів, також вироблені з рослин. Якість виробництва Юст підтверджена сертифікатом джі ем пі, тобто кожний етап проходить свою перевірку. Дія кожного продукта підтверджена відповідними клінічно-інструментальними дослідженнями. Тобто, якщо Юст декларує, що крем зменшує зморшки, то це підтверджено відповідними дослідженнями. Використовує сили природи в своїх засобах, Юст також відповідально відноситься до екології. Тому упаковка вироблена з переробленого пластику. Кожний засіб підтримує дію один одного і в поєднанні дають нам максимальний результат. І зверніть, будь ласка, увагу, що на кожному засобі вказано пе аш, який необхідний для здоров'я нашої шкіри. Рослинна косметика піклується саме про здоров'я нашої шкіри, і головний девіз Юст – це красота шкіри через її здоров'я. Бажаємо здоров'я вам та вашим близьким, а ми розповідаємо тут про рослинну косметику та засоби з ефірними оліями. Приєднуйся!